Уночі 8 листопада росіяни завдали декілька авіаударів по Харкову. Одне із влучань трапилося по самому центру міста, по Майдану Свободи. Унаслідок чого вже втретє постраждав держпром, а також вибиті вікна в обох корпусах Національного університету імені Каразіна.
За попередньою інформацією, в результаті вибуху було пошкоджено близько півтора десятка дерев. Тут на місці працюють наші фахівці СКП «Харківзеленбуд», пильщики, озеленювачі, спецтехніка підприємства. Знаємо вже попередньо, що постраждало, окрім дерев, це плитка, це лави, це система поливу.